Аліно, а ти знала, що черкасці одні із перших могли покращити свої навички з медіаграмотності, відвідавши інтерактивну виставку «ДезАут»?
Справді, на мою думку, це чудова нагода для розвитку критичного мислення, яке не дає людям потрапити під вплив фейкової інформації. До речі, наша журналістка Аріна Павлій теж долучилася до цього заходу та готова розповісти про свої враження.
Ми завітали до кінотеатру «Україна», де сьогодні вперше відбувається виставка «ДезАут». Інтерактивна платформа, спрямована на розвиток критичного мислення. Це дасть змогу навчитися розпізнавати маніпуляції, викривати фейки та аналізувати інформацію всього за півгодини. Гасло виставки «Пройди щоденні 10 тисяч кроків на ДезАуті». Кураторка станції Тетяна Чупилко розповідає.
Ми запрошуємо для того, щоб вони могли переглянути на наших станціях, отримати нові знання, переглянути інформацію про фейки, про те, звідки вони пішли, про те, як їм протидіяти і не повестись на маніпуляцію.
Щоб ефективно протистояти фейкам, важливо не просто знати, що вони існують, а й розуміти, як саме вони створюються та поширюються. Саме тому організатори заходу створили інтерактивні станції, де більше практики, аніж теорії. Знання здобуваються через досвід і гру. Це допомагає легше засвоїти матеріал малечі та зробити його цікавішим для дорослих.
Представлено 7 станцій із інтерактивними завданнями, де можна переглянути корисну інформацію, як розпізнати фейки, маніпуляції, де можна потренуватися власноруч створити і дипфейк, і створити маніпулятивний заголовок, і розпізнати заголовки нейтральні чи маніпулятивні. Навіть є станції, де можна потрапити м'ячиком по фейку.
Кожна станція викликає емоції та реакції від здивування до сміху і навіть обурення. Це допомагає глибше зрозуміти, як на нас впливає інформація. Під час знімання зустрічаємо групу студентів. Анастасія Щетініна розповідає.
Найбільше емоцій викликали, наприклад, заголовки, робити їх, створювати, тому що це дуже тонка межа, як має бути ідеальний заголовок нейтральний, який доносить інформацію, як має бути маніпулятивний.
Атмосфера виставки не лише навчає, а й надихає. П'ятикурсниця-журналістка обізнана в темі фактів та фейків та підкреслює унікальність формату.
Чесно, я в захваті, тому що воно все організовано гарно, приємно і зрозуміло. То зараз організовують такі заходи і просвітлюють людей, які, наприклад, не дуже розуміють різницю між фейками, таким способом, такими інтерактивами, і потім нашому суспільству трішечки легше з ними справлятися.
Локація «ДезАут» зацікавлює відвідувачів різного віку. Знайшла для себе корисності і семикласниця Єлизавета.
Ми сьогодні проходили 7 локацій. Мені найбільше сподобалось це кидати м'ячики факт і фейк. Потім ми проходили тести, та я отримала бал тренерка.
Після усіх випробувань учасники мають нагоду пройти тестування, щоб перевірити знання та отримати корисний приз на згадку. Тож якісно боріться з фейками та дезінформацією. Аріна Павлій, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко. Молодіжне інформаційне агентство.